Чи вдасться зробити оцей псевдореферендум у Херсоні?
Вдасться чому? Тому що ну, там вже все написано. Це е, комедія, яка розіграна, вона прописана, роздрукована, це там і не обов'язково туди йти, приженуть три чоловіка, а потім скажуть, всі прийшли. Так що там цей псевдореферендум, це стратегія, яка розрахована, вона, вона потрібна просто не Україні, вона потрібна Росії. Так що до цього потрібно, знаєте, якось відноситися спокійно. Ну, ще один концерт, ну, ще вони щось там придумають. Уже стільки брехні було від Росії, що яка різниця, однієї більше, однієї менше.
А що далі? От вони зробили цей референдум. Що далі буде з Херсоном? Можна на півроку подивитися.
В Херсон йде на повернення. Уже я не знаю, скільки розкладів, там все рівно, все рівно йде на повернення, уход від проблем. Він йде на повернення, там не буде того, що всі думають, що там на півроку, там будуть той Херсон. Е, нічого подібного. Покажуть місяць, ну максимум два, ну все рівно Херсон йде на повернення.
Добрі новини. Росія закупила в Ірану бойові дрони. Літаки Російської Федерації вже привезли і декілька десятків, але щось пішло не так. Кажуть, що ці дрони виявилися із технічними проблемами і наразі застосовувати їх у війні немає змоги. Ми можемо перевірити, чи зможе Р Ф їх полагодити і застосовувати, чи отримує ще якусь нову партію.
Там е, я не думаю, що вони будуть лагодити. За дрони заплачені дуже великі кошти. Е, я так розумію, що все-таки приїдуть якісь спеціалісти е, і щось там будуть тикати. Не всі, не всі вдасться, але щось все-таки вийде на поле бою.
США запевнили Ізраїль, що вони готові застосувати військову силу, щоб не дати Ірану можливість запустити у виробництво атомну бомбу. Ми можемо подивитися, чи дійде до ескалації конфлікту між Іраном та США.
Я думаю, що не дійде. Чому не дійде? Тому що є механізми, які не обов'язково мати, робити війну, щоб ці механізми включити. Це буде знову через якісь треті руки, і знов якимось чином будуть давити грошами, прикривати, можуть робити санкції. Так що, в принципі, воно до війни не повинно дійти, хоча на рівні політики та вже ось-ось скоро буде війна, а вже завтра полетить. А, а не буде.
Цікаве питання від глядачів. Чи є публічні двійники у президента Зеленського?
Говорять, що є. Говорять, що є.
А скільки?
Ну, один, принаймні, точно є. Є, є хтось, хто дуже сильно на нього схожий.
Цікаве питання, цікава відповідь. До речі, у першому читанні прийняли закон про медіа, або так званий закон кварталу дев'яносто п'ять. Цей закон – це намагання знову просунути в ефірі «Руський мір» п'ятою колоною Кремля, питають глядачі.
Я не думаю, що це просунутий руський мір. Нам говорять, що ні, це більше про щось, що має комерційне значення, про щось, що повинно бути як альтернативне і давати людям вибір. Ну, не всі ж хочуть дивитись однакове, так що, ну, це не так бачить, це не руський мір, це конкретно люди плутають, може політики чи якимось чином це злегка розгойдують, але це не в ту сторону точно.
Ще всі дуже цікавляться, що з Папою Римським. Ми можемо взагалі на нього як портрет зробити, розказати про нього більш детальніше. Він співчуває пропагандистці, яку недавно вбили. До речі, ви дивилися, її вбили чи ні?
Е, ні, вона вбита, та дівчина вбита, е, просто з цього зробили шоу, це вже зовсім інша історія, але та дівчина вбита. Повертаємося до Папи Римської. Ну, дивись, якщо ми дивимося глобально, да, хтось такий є папа, нам дають карту смерті, і карта смерті у нас говорить про те, що перед нами трансформатор. Людина, яка несе е, щось нове, при тому хоронячи старе. Так, по двійки Пентаклі він як політик, він і вашим, і нашим, і вибирає, на чій сторона, стороні сила. Чи він дійсно за руський мир? Та ні. Е, фінансова підтримка, е, може навіть Рим отримав якусь вливання, інвестицію. Так що тут перед нами людина, яка виконує замовлення. Хоча по уміряності тут точно ні, там добре розуміння, що тут відбувається.
А чи може він завчасно подати у відставку?
Може, але по стану здоров'я. Тут конкретно по стану здоров'я, і при тому, знаєш, там буде якийсь такий цікавий стан здоров'я, ем, щось, що зв'язано з головою, з розумінням, з психічною системою. Е, так що, може, це деменція, чи може взагалі якісь е, не зовсім добре з психічним захворюванням.
Запитують глядачі про Валерія Залужного. Кажуть, що це дуже серйозний, мужній чоловік, який багатьом подобається. І їх цікавить, чи має Залужний якесь політичне майбутнє, буде будувати якусь політичну кар'єру. Можливо, буде балотуватися у президенти.
Я думаю, що його витягнуть в політичну кар'єру, будуть люди чи партія якась створена, партія, в якій, яку створить жінка, і вона його буде запрошувати в свою, і він буде працювати. Чи буде він президентом, чи балотуватися. Ну, поки це на рівні розмов. При тому я не бачу його згоди. Ну, чесно, йому це не дуже цікаво. Він такий, знаєш, воїн, така тройка, якому це шашка на голову, це оце його. А там це що політика, оці такі концерти його мало цікавлять.
Українці за кордоном пишуть регулярно, що дуже сумують, хочуть повертатися. Ми вже колись дивилися дату, найкращу дату повернення до України. Чи, можливо, є якась інша інформація? Чи щось змінилося, чи пришвидшилось? Можемо глянути, коли? Коли вже можна вертатися усім до України, тим, хто за кордоном?
Я не знаю, що тоді, тоді говорили, але це не, не раніше е, все-таки весни слідучого року. Я не пам'ятаю просто, що тоді говорили, тому що до того якось дуже великі різного роду зміни. Все рівно є якась напруга, все рівно є якась, е, знаєш, стан, а це точно потрібно, а, а чому не пересидіти? Навіть і шута дають, які говорять, що людям це взагалі глупость, вам там якісь дають кошти, підтримують, а для чого там їхати і тут сидіти. Так що тут все-таки це весна слідуючого року.
І також цікаве запитання, чи буде прийнято закон в Україні про подвійне громадянство. Зараз людей з двома-трьома паспортами в Україні і так є багато, але чи буде це дозволено офіційно?
Буде.
Це не, це чи десь приблизно це за рік, ну максимум рік і чуть-чуть більше. Чому? Тому що це питання піднімається, і я так розумію, може, знаєш, якісь різні петиції подаються, чи може якісь депутатські групи там це піднімають питання, і воно буде прийняте, тому що дійсно буде багато людей, які будуть потребувати двійне громадянство, і воно буде прийнято.
Контакти наших гостей ви завжди знайдете в описі до відео. Дякуємо за вашу підписку, коментарі та вподобайки.